Українці у пошуках кращого життя та грошей їдуть працювати за кордон. Їх не лякає ані цілодобова праця, ані небезпека, на яку можна там наразитись. Журналісти головної теми теж поїхали працювати в Європу, і ми покажемо із середини, яке воно життя українського мігранта. А спочатку знайомтеся: подружжя, чию долю назавжди змінив один день за кордоном.
Ми зустрічаємось з Оленою на одній із центральних вулиць польського міста Познані. Жінка запрошує нас до квартири, яку орендує разом із чоловіком. Олена та її чоловік Андрій – українці. До Польщі приїхали з Луцька. На батьківщині Олена працювала офіціанткою, Андрій – будівельником. Майже 4 роки тому вони познайомились та зрозуміли – це кохання на все життя.
Це було на дискотеці. Познайомилися ми, ну. Познайомилися і так щось <laughs> запали один на одного.
Невдовзі після знайомства Андрій та Олена одружилися. Своє весілля пам'ятають, наче це було вчора. І для Олени, і для Андрія це був найкращий день у житті.
Зразу зробив пропозицію, я согласилася. Ну, там ще трохи подумала. <laughs> І все, і так вже, ну, почти 4 роки.
Спочатку жили з батьками, згодом вирішили винаймати власне житло.
Окремо, це я окремо. Жили з свекрухою знов. Недобре жити разом, але ж мусово жити, бо виходу немає.
Звістка про таку омріяну вагітність стала для Олени найбільшим щастям, а от для її чоловіка Андрія – переломним моментом у житті.
Коли моя дружина завагітніла, я зрозумів, що я не зможу прокормити сім'ю. Жили на сйомній квартирі, на 4,5 тисячі треба віддати, просто щоб прожити.
Прожити на зарплату будівельника в Україні, каже, складно, а тому чоловік вирішив поїхати до Польщі, щоб дати щасливе майбутнє дитині та сім'ї.
Тут можна було заробити гроші, якби приїхати на місце і додому, якби і там можна було щось собі купити, навіть можна було б і збудувати. Їздив би в Польщу, заробляв би, приїжджав би, купляв би собі, там потихеньку будував би, там за 2-3 роки можна було построїти собі нормальну хатку, де можна було б жити сім'єю.
Та всі ці плани розбилися в одну мить, коли Олена дізналася прикру звістку.
Я пішла один раз на УЗІ, то ще був маленький термін. Потім пішла я на УЗІ, то завмер плід.
Тепер, крім омріяного житла, Олені потрібні були гроші на лікування, щоб у майбутньому ще раз завагітніти та народити здорову дитину. І вона вирішила, теж поїде на заробітки до чоловіка. Та доля приготувала для них нове страшне випробування.
Отак ми думали, планували. Але як планували, то так не буває, не збулося.
То тепер не знаю, як буде.
Що трапилось з Оленою на заробітках у Польщі? Про що тепер жінка шкодує найбільше? Про це розповімо далі.
А чи замислювалися ви над тим, щоб поїхати працювати за кордон? Нам цікава ваша думка. Голосуйте на нашому сайті, підсумки у фіналі програми. Про масштаби та причини трудової міграції говоримо з першим заступником міністра економічного розвитку та торгівлі України Максимом Нефьодовим. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Максим Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку та торгівлі України. Наголошує, якщо думаєте, що тільки поїхавши до тих країв, де вже все покращено, ви зможете працювати на повну силу, у мене для вас погані новини. Проблема не в місці, а у вас.
Чому з України їдуть люди, добре знає мій другий гість Олександр Мазур. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Мазур, громадський діяч, голова організації «Батьки-одинаки України». Заявляє, я б дуже хотів, щоб з України поїхали всі ті, хто цинічно її грабує, тобто чиновники, а повернулися ті, хто мають бажання працювати, але не змогли реалізуватися, бо першим це не потрібно.
Максиме, українці їдуть за кордон працювати точно не від кращого життя. Чому Україна стала некомфортною для її мешканців?
Що відбулося? У нас є більше мільйона переселенців. В країні війна, в країні військова агресія зі сторони Російської Федерації. Зрозуміло, що частина людей, вона їде, шукає кращої долі.
Я вкотре чую від представників влади, від чиновників, що країна війна. Але я вам хочу сказати, що в Ізраїлі війна вже 60 років. І країна розцвітає. Перестаньте вже прикриватися війною, шановні. Створіть умови. Біда в тому, що люди не хочуть, не то, що вони хочуть їхати з країни. Вони змушені їхати з країни, бо їм треба годувати своїх дітей, їм треба одягати цих дітей, вчити дітей, а інколи, не дай Бог, ще й лікувати. Так от в цій країні зробити це просто неможливо сьогодні, розумієте? І біда в тому, що з країни їдуть найкращі люди. Це майбутнє нашої держави, які мали б розбудовувати цю державу.
Максиме, ви маєте відповідати на ці запитання.
Економічна ситуація, вона насправді, навіть незважаючи на війну і торгівельну агресію, вона зовсім не така погана, і статистика це підтверджує. Ми очікуємо, що середня зарплата в 2018 році вона сягне рівня близько 10 тисяч гривень. За останні 4 роки вона виросла майже в 2,5 рази. Так, звичайно, ці цифри менші, ніж в розвинених країнах. Звичайно, ми стартуємо з важкої економічної ситуації.
Ви дивитесь на пусту статистику, розумієте? А я кожного дня спілкуюся з людьми, які до мене звертаються і благають про допомогу.
Наскільки зарплати в Україні відрізняються від світових, звернімо увагу на екран.
В Україні мінімальна зарплата на сьогоднішній день становить 3723 гривні. Натомість у сусідній Польщі, куди все частіше стали виїжджати українці, розмір мінімального заробітку 2100 злотих. Якщо перевести цю суму за нинішнім курсом валют у гривні, це трохи більше 17 тисяч. У Німеччині працівники не можуть отримувати менше 1498 євро. Конвертуємо цю суму у гривні та отримуємо понад 50 тисяч гривень. Серед країн Європейського Союзу найвища мінімальна зарплата на сьогоднішній день у Люксембурзі – 1999 євро. Це майже 67 тисяч гривень. Найнижча в Болгарії – 235 євро на місяць. У гривнях це майже 8 тисяч. Середня зарплата у Сполучених Штатах Америки сягає 3800 доларів на місяць, а це понад 100 тисяч гривень. Нагадаємо, Україна посіла сьоме місце в міжнародному рейтингу бідності, опинившись майже на рівні країн Африки та Венесуели.
Максиме, в Україні мінімальна зарплата становить 3723 гривні. Якою вона має бути, щоб українці не їздили по світах?
Я думаю, що зарплата українця має бути в першу чергу конкурентноздатною. Українець, який вона залежить дуже сильно від кожної сфери.
Цифру назвіть, будь ласка. Назвіть, будь ласка, цифру. Ви прекрасно орієнтуєтесь в цифрах. Це має бути 16 тисяч, як у Польщі.
Я не думаю, що це має бути 16 тисяч, як у Польщі. Я хотів би, щоб вона була більша, ніж у Польщі. Я хотів би, щоб цей процес він зупинився, щоб
Ми всі хочемо, щоб була більше. Адекватно. Ви ж маєте справу з економічними питаннями.
поляки припинили їхати в Великобританію, українці припинили їхати в Польщу, а хтось припинив їхати в Україну. Але для того, щоб цього досягти, має зростати економіка. Мінімальна зарплата, вона не береться з повітря. Якщо ви підвищите її в 10 разів, бізнеси просто почнуть закриватися.
Олександре, скільки має заробляти сьогодні українець, щоб йому не треба було їхати за кордон працювати?
Знаєте, от я слухаю свого опонента, і в мене таке враження, що ми живемо з ним в різних країнах. На мою думку, заробітна платня має бути не менше, ніж 20 тисяч гривень. Тоді не потрібно буде цих всяких субсидій, які просто беруть з бюджету, перекладають в кишеню олігарха гроші.
За різними даними, за кордоном працюють від 5 до 8 мільйонів українців. У влади є чіткий план, щоб еміграція не ставала евакуацією.
Я не вважаю, що держава має робити щось свідомо для того, аби зупиняти відтік населення або навпаки переманювати людей і так далі. Держава має справді, я погоджуюся, створювати такі умови, коли жити в країні буде зручно, безпечно, якісно. Люди мають отримати можливість відкривати свій бізнес, люди мають можливість зручно отримувати послуги від держави, люди мають бути захищені від корупції, від агресії, від небезпеки і так далі. Це завдання чиновників, і за нього ми маємо відповідати.